Держу камеру правильно, руками не дергаюсь, не шевелюсь. Сьогодні знову походимо по городу. Всім доброго ранку. Ви вже вибачте, в коментарях написали, щоб я не дергала руками. Тому буду старатися. Так, що в мене? Це в мене така квасуля. Гарна. Це в мене така капуста. Вчора попирскала, бо якась букашка напала. А біб, мабуть, не спасла. Якийсь він зовсім в цьому році страшний. Мене ніколи таких не було. Посадила, виросло таке щось велике, в рост зі мною, мабуть, по пояс. І вони там такі великі. Я сьогодні нарвала цілу корзину, але вже свині поїли. Але я бачу, бачу. Почекайте, пропустила. Видно. Такі здоровенні. І кущі здоровенні. Цікавий сорт, мабуть. Ой, який гарний. Отаке в мене щось виросло. Я, мабуть, маленькі прозівала і вони вимахали. Так, це в мене тут був горох. Я зілля зрізала, а гороху нема зовсім. Це моя виполона цибуля. Не скажу, що в цьому році гарна, але я думаю, все-таки вона набереться. Це в мене спаржа. Огірки сьогодні вибрала. Десь пів корзинки. Квіти на городі. Так. Помідорки. Листячко почорніло трошки, але помідори висять. Так. Огірочки. Гарні огірочки. Такі смачні. Ми вже поснідали. Десь хотіла показати такий гарний кущик. Його вже, мабуть, нема. Після мене ще бабуля перебирала. Я виберу, потім ходить моя свекруха вибирає. Ну, контроль. Покажу ще троянду. Дуже люблю жовту.
Так. Тут у мене трохи бідненько, але нічого. І ось дивіться, яка гарна. І ще одна гарна. Але сьогодні будемо копати часник. Уже пора. Знаєте, як перевіряють, чи пора часник копати, чи ні? Коли обриваєш стрілки, одну стрілку залишаєш і дивишся на неї. Коли вона повністю підійметься і буде стоять, тоді треба копати часник. Так що моя стрілка вже дивиться вверх, тобто стрілка часника. Мимо йшла і ще щось покажу. Це моя теплиця з тильної сторони. Два огірка росте. Ми збираємо вже урожай. І помідорки теж є плоди. От сюди не видно. Так, часник. Тут іще капуста. Заріс. Але у цьому році я вважаю, що нормальний. Дивіться, який гарний. Я його, чесно. <laughs> Здравствуйте. Люська прийшла, вона любить по городу ходити. Не полола спеціально, щоб не висох. Тепер будемо копати і дивитися урожай. Накопала я. Вже половину викопала, мабуть. Порозкидала, хай підсихає. Знайшла кущ смородини і грушку навіть. Але не про це. Дивіться, про стрілку часникову. Стоїть, стоїть. Значить, копаємо. Ну от, подужала, викопала. Ви знаєте, я дуже задоволена чесничком. Гарнючий наріс. Сяду на хвилинку, присяду. Ви знаєте, зовсім не соромно, що в бур'яні. Що виросло, те виросло, все моє. Ні в кого не вкрала. Нічим не труїла, нічим не підживляла. Ріс сам, екологічно чистий, гарний часничок. Будемо їсти. Хай трошки посохне і будемо потім обрізати, а я у справах.
Тут навіть смородина є. Гарна яка. Новий кущ якийсь. Бачите, дівчата, мимо йшла. Ой, жуки на баклажанах. Треба щось робити. Тут потравлю точно. Часник не травила. Точно, чесно. Але я не про це. У мене тут є ще весняний часник. І він такий зелений-зелений. Напишіть у коментарях, коли його копати. Прямо цікаво. Бо ніколи гуглить. Ні, мабуть, травить не буду баклажани. От загадаю своїй бабулі, хай збирає. Вона таке любить. Нарешті чесничок. Люсь, що ти хочеш? Люся, вгадайте, що хоче. У нас колись тут рибка водилася, ми наливаємо чисту воду, і вона думає, що там должна бути риба. Нема, Люсь. Але про часник. Нарешті покопали, почистили. Дивіться, який гарний. Тут пару головок таких трохи наче, ну, гарний. Мені подобається. Це ще не весь, половину мати перебрала, тобто моя свекруха. Так що десь вийшла варейка. Нам достатньо. Тепер у нас залишився ще часник, який мені дала одна людина. Тут у нас георгіни і рядом чесничок, який росте головкою. І будемо дивитися. Посадила сім головок чесника. Вийшло двадцять шість. І тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість. двадцять шість і шість, тридцять дві такі головочки. Отакий чесничок виходить, коли садиш одну головку. І виростають самі головки. Угу. <laughs> Вони такі невеличкі, звісно, ну, головками. Цікаво. Закінчили ми чесничок. Зараз ще цей обріжемо і буде все. Дякую за перегляд. До зустрічі!